Всім привіт з Івано-Франковська. Вгадайте, де ми? Да, ми на озері, ми в парку. Е, вийшли прогулятися трішки в парку перед потягом, перед моїм. Ну, зараз вже обід, е, дві години дня. Потяг у мене в вісімнадцять сорок п'ять, тому є трохи вільний час і вирішили трошки прогулятися. Але спека неможлива, на сонці знаходиться неможливо. Цікаво, скільки зараз градусів. А от. Поэтому недовго погуляємо. Ой, фонтан який устроїли. Це, я так зрозуміла, вони набирають в бочку воду із озера, мабуть, щось чи поливають, чи що. Та тільки що як включили, а воно фонтан. А все, тепер фонтана не буде. Сидимо біля озера, а тут качечки плавають. Так гарно, знаєте, в затінку хоч можна трошки отут вистигнути, бо на сонці взагалі, ну, щось страшне. Дуже спекотно. І я оце тільки уявляю, як я сяду в той паровоз, в якого в якому нема кондиціонера. І я взагалі не знаю, є в нас по Україні. Ну, що я знаю ті, що вагони їздять за кордон, вони з кондиціонуванням. А от я дивилась, коли брала квиток, то не було ні в одному вагоні не було кондиціонування. То я уявляю, що там буде. Я так думаю, що буде градусів п'ятдесят. Він за цілий день насмалиться і буде якраз духовка. Ой, а тут ось гарно.
Посиділи трошки, погуляли. Тут так, знаєте, тихо, так гарно, то, знаєте, наче мить зупинилася і не хочеться нікуди йти звідси. От, але ж час іде, а нам треба десь піти пообідать, нагодувати мене перед дорогою. Ну, тому, да, підемо в десятку, в любиму десятку.
Десятку. Йдемо десятку.
А що, там ціни? Ціни нормальні, порції великі, смачно.
Смачно.
Тому і воно в підвалі, тому там, мабуть, і прохолодненько, так що йдемо в десятку. Це ж я перший раз влітку у Франківську і без дощу, уявляєте? Тож я скільки раз була у Франківську і завжди був дощ. А це Франківськ у спеку, но без дощу. Підходимо до слоників франківських.
Оцей гарний ресторан також.
Да, він такий красивий, цей ресторанчик. В ресторан тисяча вісімсот сорок другий рік. У ресторацію. А в них є пан Дерун? Я хочу пан Дерун.
Пандерон східниця в рожевому кафешка.
Пан Дерун. О, дивіться, які слоники. Східницькі слоники іммігрували і розплодилися в Франківську. Які гарненькі. Ах, алея така теж класнюча. Знаєте, зараз в таку спеку ходимо так тільки попід цими, попід, попід деревами, да, в затіночку. Ой, порозквітали які троянди, он яка краса. Боже, яка клумба троянд, ви подивіться тільки, яка краса. Я навіть для цього <laughs> на сонце вийшла, щоб зняти це. Дуже гарно. Все таке зелене. Все поливається. Дивлюся, земля мокра, все поливається. Гарно. Пташки співають.
Прямо як в Швейцарії. Це в Швейцарії всі оці герані. герані. Краса, дивіться, зроблено. Ой, яка краса. <laughs> Як прикрашають гарно. Такий автентичний будиночок. Але потребує реставрації. Кіно. Повипадали кирпичі вже. Але прикрашений. Чим не Відень. Тільки обшарпаний, а так все добре. Там так прохолодненько під фонтанчиком. Нашу таку спеку тут купатися. Ну, ми вже в десятці. Нам вже виділили місце. Сидимо за столиком. За тим самим, що й прошлий раз ми сиділи, нам видали це, виділ-, виділили це місце. Замовили ми такий лимонад апельсиново-обліпиховий. Така смакота.
Замовили ми з Ларою, однаково замовили, замовили циганський барон, називається отакий великий дерун. Він тут із грибочками.
Можна було один на двох замовляти.
Ага, такий огроменний, що ужас. Він тут із грибами, із курячими пупками, із м'ясом, із усім, такий запечений у духовці. Отака краса. Так що нам смачного. Давай. За, за кінець відпочинку прекрасного.
За прекрасний тур.
Да, да.
Австрія, Швейцарія, Східниця, Івано-Франківськ.
Да, і Черкаси.
Ну як?
М-м. Боже, це така смакота. М-м. Дуже смачно. Боже, як я це раніше не пробувала, не пробувала. Дуже смачно. Соус такий смачний. Хрумтящий дерунчик. М-м. Обалдеть. Трохи, знаєте, не повмирали. Так, ну що, ми так наїлися. Ви знаєте, той дерун реально такий, що його можна брати одного на двох. А на вулицю вийшла, а тут така спека. От, ну, а нам треба вже швиденько зараз забирати валізу та на паровоз. Ми вже, ми вже на вокзалі, вже стоїть мій паровоз, але ще посадки немає, ще через десять хвилин, ні, через п'ять. О, я уявляю, яка там жарюка, звісно. От, бо ви бачите, яка я. І тут жарюка. От, тому буде весело, я так думаю, їхати. Ось вже стоїть. Це перший, другий вже відкритий. У мене четвертий вагон, як завжди. Вокзальчик. Церкву видно. Народ, всі хтось кудись їдуть. Духотіще страшно. Ось у мене, хто бачить на годиннику, плюс тридцять два в тіні. Ай, бігай, не стой нас на спеці. <laughs> Пока-пока. <laughs> Пока-пока.
Так, ну що, Ларуська пішла, я в вагоні, боже, в вагоні. Градусів п'ятдесят, навірно, точно. Просто спека неможлива. Вікно, в принципі, закрите. Ой, маю надію, що як поїдемо, буде трошки легше. Віконця відкриваються, кондиціонування немає. І ви знаєте, коли я брала квиток, я подивилася, то не було ні одного купе вагона з кондиціонуванням. І був тільки один плацкарт з кондиціонуванням. І я така вже тепер думаю, боже, думаю, треба було взяти, хай би той плацкарт був, але з кондиціонуванням, чим оце, чим оце таке? Це просто ужас якийсь. Ой. Того я ото літом нікуди не їжджу. Ну, так вийшло, да, що їхала літом. А так я намагаюсь літом нікуди не їздити, бо це неможливо просто. Дуже жарко. Ну, ну або треба їздити з кондиціонуванням. Ну, якби за кордон, вагони йдуть з кондиціонерами, а по Україні нащо? Ну, нащо? <laughs> Ми і так виживемо, да? Може. Ну, от, фу, просто невоз... неможливо. Так що, ну нічого, будемо їхати. Ну, що робити? І, в принципі, вагончик якби новенький, навіть оцей, що вже, бачите, ось з розеточками, в кожного вже своя розетка. Новий вагончик, але ж, ну як так оце вагони робити, це ж вже нові вагони. І не поставити кондиціонери. Ужас. Божечки, щоб я ще коли-небудь поїхала літом куди-небудь у вагоні без кондиціонування, це щось страшне. Ужас. Нема ніякого взагалі, ні, ши, ні, ні, ні шелохнеться. Хоча відкрите і віконце в мене, і там відкриті. Просто, знаєте, консервна розкальона банка. Це страшне. Я запитала у провідниці, кажу, а взагалі в составі є вагони з кондиціонуванням? Вона сказала, що так, є два плацкартних. Краще б я в плацкарті їхала, чим в такому купе. Це, це просто жах.
Ой, ну що ж, я в Черкасах з запізненням на дві з половиною години, під вой сирени я нарешті прибула. О, тепер додому. Ну що ж, я вдома. Моя пекельна подорож нарешті скінчилася. Ви знаєте, включила вже кондиціонер, хоча, як я зайшла в хату, все закр-, зачинено, да, вікна всі були. І тут навіть, ну, наче й не так жарко, як на вулиці. А те, що було в поїзді, то це взагалі, це просто якийсь, ви знаєте, це просто жах. Я вже й написала, знаєте, завжди, коли е, закінчується подорож, приходить повідомлення від Укрзалізниці, поділіться враженнями. Ну, я, звісно, поділилася. І написала, що, мабуть, в пеклі прохолодніше, чим у вас у вагоні. От. <laughs> На що він мені зразу, ну, видно, бот відповів автоматично: дякуємо за відгук, біжимо виправляти помилки. Ой, ні, це не для мене <laughs> такі подорожі. Та ще ж, от я вам казала, що ми з затримкою дві з половиною години. Із-за того, що сьогодні ж вночі знову була масована атака на Київ. І були зіпсовані колії. І ми під Києвом стояли більше двох годин, чекали, не знаю, чи там їх поки доремонтовували, не знаю. Но більше двох годин ми е, втратили. Потім ми в Києві ще довго стояли, ніяк він, ну, не рушав той поїзд. Ну, можливо, щось, я ж не знаю, що там було. Ну і в ітогі, замість того, щоб приїхати нам у пів дванадцятої, ми приїхали в дві години. Е, я ж, я ж кажу вам, в пеклі, мабуть, прохолодніше, чим було в вагоні. Це було страшне, це було страшне. Я включила вже зразу бойлер, тому що зараз розбирати речі, все прати, все, все мити, все прати. І ще треба сходити на нову пошту. Я ще ж деякі речі відправляла новою поштою. І вони, ще вчора прийшла посилка. Ну, мабуть, зразу не піду, піду вже трошки, хай, ну, хоч туди годину шість, щоб трошки вже хоч жара не така була.
Ой, фух, нарешті дома буду відходити, буду отходити від цієї дороги. Ну, а з вами я прощаюся. Така у мене дорога, довга дорога додому вийшла, пекельна дорога додому. От, ну, вже нарешті дома і жива. <laughs> Так що з вами прощаюся. Тепер починаються в нас мої звичайні домашні влоги. О, тепер у мене робота, тепер треба думати, я ж вам казала, що я цим літом планую зробити кухню. Я відкладала на це потрохи грошей, от, тому треба буде, ось трошки ще підзароблю, і треба буде домовлятися з майстром, щоб приходили, рахували, буду робити кухню, тому буде от такий домашній серіал «Кухня». <laughs> От, і, ну, надіюсь, що вона таки буде, що мені грошей вистачить тих, що я на-, навідкладала. О, так що все, з вами прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Подорожуйте, але тільки в вагонах з кондиціонуванням, а таких у нас майже немає. О, тому всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.